На вулиці Лялі Ратушної, сто двадцять шість тривають роботи із заміни зовнішніх мереж для подальшого капремонту прибудинкової території. Жителі громади позитивно оцінюють якість облаштування дворів та прибудинкових територій у Вінниці, про що свідчать крайні результати всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту ІРІ Юкрейн. Відповідно до них, Вінниця у лідерах серед українських міст за облаштуванням дворів та прибудинкових територій багатоповерхових будинків. За цим же дослідженням Вінниця сім разів поспіль визнана найкомфортнішим містом для життя серед обласних центрів та найбільших міст України. Впродовж тижня комунальникам вдалося замінити тридцять п'ять метрів каналізаційної мережі на вулиці Лялі Ратушної. Наступний етап – заміна мережі водопостачання. Після заміни інженерних мереж розпочнуть асфальтування проїжджої частини, облаштування тротуару з пониженням бордюрів, паркомісць та інших об'єктів благоустрою. Загалом це значно покращить послугу із водопостачання та каналізування для мешканців цього будинку. Зазначимо, цьогоріч на умовах співфінансування планують капітально відремонтувати чотирнадцять дворів, повідомляє Департамент міського господарства Вінницької міської ради.
Я тут проживаю вже більше двадцяти п'яти років. Це моє улюблене місце, в мене є з чим порівняти, навіть приїжджаючи з Києва, тут менше метушні і багато зелені. От йшла тільки що і думала, боже, який кла-, класний наш центр, да? Можна йти, йти ще, можна людей тут поводити, показати багато цікавого, різні музеї.
На відміну від великих міст по типу Києва, це спокійне, гарне містечко, де можна спокійно відпочивати, працювати і жити.
Ви знаєте, ми тільки заїхали, але дуже таке е, враження, що навіть кожний косточ, куточок цього місця таке от е, дуже комфортне для відпочинку. Да, ми з Херсону, тому дуже нам сподобалась Вінниця.
Це саме прекрасне місто в Україні, напевно. А чому? М, Прикольні люди.